Теорія права. Це така велика, велика шматок такий шматок теорії держави та права. Що таке право? І там дуже багато тем. І ми будемо їх запам'ятати, усі ці теми. От, усі вони. Ну, не дуже багато. Я покажу, підручник покажу. О, це підручник теорії держави та права. І вон, от усе на одній картинці. Будемо навчати в останній день. Це богиня. Ми будемо прикріпляти ці теми к богині. Богиня Феміда, але ну, латиною вона отримала назву Юстиція. Юстиція, Феміда – це одне і те ж. І спочатку ми будемо йти знизу, там з ґрунту. В ґрунті є чотири теми. Я покажу. Це сутність, правові системи, право у системі соціальних норм і система права. І починаємо з сутності права. Це явище, це богиня. Вона, ви бачите її, є право. І нам потрібно знати, що це таке. І це має назву сутність права. Це перша лекція і перша така тема. Друга тема – це правові системи. Цих богинь, як і мінотаврів, дуже багато. В кожній країні є і в кожній державі є своя богиня Феміда. І ми вмикнемо наш Zoom, і ми знаходимося на лекції по дисципліні теорії держави та права. Ми говоримо сьогодні така остання лекція, і на цій лекції ми проговоримо усі теми, які є в такому явищі, як теорія держави. Ну, це не явище, це дисципліна, така велика, велика, складна, складна, велика, велика, складна, складна дисципліна теорія держави та права. І ми переходимо до Феміди, до права і правові системи. Тобто Ми урозуміли сутність цієї богині, Fiat Justitia et Perent Mundus. І потім ми знаємо, що є декілька богинь. Це буде правові системи. Є богиня в Україні, є богиня в Німеччині, і це системи. Це національні правові системи. І вони складаються в родини. Там є ідея родин. Сутність, правові системи, потім це право у системі соціальних норм. Богиня Феміда, вона не наодинці. Є інші боги, ну, це олімпійці. Ну, наприклад, є богиня Мнемозіна, яка допомагає нам запам'ятати ці теми. І право таке ж, воно не одне. Воно не одне регулює відношення між людьми. І це має назву право у системі соціальних норм. Ну, наприклад, є право, а є релігійні норми. І це тема про те, як вони спілкуються, ну, як вони відносяться одна до другої, як відноситься, наприклад, канонічне право, релігійне право і право таке, цивільне право, скажімо так. І четверта тема – це система права. Ну, ми беремо цю богиню і її розрізаємо. Розрізаємо, бачимо, що там всередині. І це є система права. Ну, як ми розрізаємо? Ну, що ми робимо? Ну, ми розрізаємо його на дві частини. Це буде публічне право і це буде цивільне право. І потім ще різні частини робимо. Це усе. Потрібно запам'ятати сутність права, потім право в системі, ну, соціального регулювання, потім системи права, потім право в системі соціального регулювання і система права. Господи, важко, як? Дуже, ну, небагато слів, але вони то так стоять, то так стоять, і це потрібно запам'ятати. Сутність права, право системи права, право в системі і система права. Дуже легко, але важко. І я прошу питання по цим темам. По цьому блоку. Блоку такий ґрунтовий блок права. Що це таке?
Угу, да, Миколай.
Роман Григорович, а нам зараз це також потрібно буде повторювати усі 12?
Так, усі, да, усі. Усі теми потрібно буде.
Ого.
Ну, а навіщо я тут розказую про богов, про як різати жінку? <laughs> Навіщо я це роблю? Щоб ви запам'ятали. Для того.
Угу.
Да, Юлія, будь ласка.
Добре, дякую.
Роман Григорович, а чому спочатку стоять загалом правові системи, а потім вже система права? Я так розумію, система права – це вона якась загальна, чи для кожної правової системи вона може бути окрема?
Ми беремо так. Беремо богиню, це сутність прав, це право.
Угу.
Потім беремо, ми знаємо, що є декілька богинь. Це буде правові системи. Потім ми бачимо, що там ще є. Є богині і ще інші боги, не
Угу.
юстиція. А потім беремо її і розрізаємо. Уже беремо одну і розрізаємо її. Від частного к загальному, а потім к частному.
А якщо не одну розрізати, а декілька богинь, між ними однакові?
Вони, усі жінки однакові. Усі жінки одну розрізаємо і знаємо, як вони усі устроєні.
Зрозуміло, дякую.
Наступна тема, блок із чотирьох тем, норми права. Ми йдемо далі всередину. Із чого состоїть богиня? Богиня состоїть із клеток. Таки. Клетки права – це такий атомос по-давньогрецьки. Це норми права. Норми права – це клетка богині. Вони состоять із цих клеток. Норми права. Потім принципи права. Принцип права – це також норми, але таки самі-самі важливі норми. Сам це як, ну, кров, як кров цієї богині. Це принципи права. Норми, принципи – це від норм, але важливі норми. Самі-самі важливі. Потім нам дуже цікаво, звідки ці атоми з'явилися. І це має назву джерела права. Звідки ці норми? Звідки вони, ну ви знаєте, по Овідію був хаос, а потім став космос. Ну, з хаоса. Усе почалося з хаоса. І це джерела права. І потім правотворчість. Як Бог творив цю клетку. Ну, джерела права, правотворчість.
Ну, це все. І будемо проговорювати ці теми, якщо не буде питань.